Практичне заняття по вивченню масажного та мануального обладнання. Давайте роздивимося все, що у нас є, детально. Наприклад, цей офісний стілець. Зверніть увагу, що наша модель Інна розташована обличчям до спинки. А мені дуже зручно працювати. У мене є амплітуда руху. І дивіться, як я буду повертати. Одна з класичних елементарних вправ – ротація. Це класичний такий замок в плече. Давлю, за лікоть забираю. І так спіралевідність дуже поліпшується. За ручки можу такі вправи робити. Я вам демонструю те, що можна робити на звичайному офісному стільці. Мало хто знає, думає, що треба спеціальні стільці, але не завжди вони є. А це, друзі, дерев'яна штучка називається подушка Мейрама. Вона має таку форму, яка нагадує вигин поперекового відділу. Ми її покладемо на пол, і на ній можна лежати вдома, і будуть хребці витягуватися. Вони є в продажу. Отак постелимо рушничок. Наш клієнт лягає, кладе от таким чином під поперековий відділ, і п'ять хребців витягуються. А як ми знаємо, сідничний нерв починається між четвертим та п'ятим. Тому не завжди потрібно робити блокади та працювати з сідничними м'язами. А спочатку давайте розтягнемося. У мене була, навчалася дівчинка, яка грає на скрипці, і вона з собою брала цю подушку в дорогу. А це м'ячики. Бувають такі професійні з великими шипами або з такими меншими. І теж вони гарно працюють на спині. Вони парно, так, щоб м'язи випрямлячі мускулюс ректор спіналі, щоб з ними пропрацювати. Починаємо з квадратних м'язів попереку і рухаємось на них вздовж хребта, уверх і вниз. От такі рухи вверх і вниз. Якщо де є утискання, то ми на цьому затримаємося на декілька секунд для повного розслаблення. Дерев'яна подушка Мейрама – це статика, а м'ячики – це динамічний рух. Також є такий м'ячик твердий з шипами. Ним можна працювати отак стопою, розминаючи подошву, свод стопи, і ці, так сказати, шипи, вони знімають дуже велике напруження, гіпертонус. Ну от, у нас лежить наша модель на м'ячиках і відчуває, як вони працюють під вагою тіла. На полу буде дуже гарно. А можна і об, там, об двері вдома розминатися. Я використовую будь-де, навіть беру з собою на спинку в автомобіль. А от на цьому столі масажному можна клієнта розташувати отут, де в нього ніжки. Наприклад, не посередині, а отак, де ніжки. І у нас теж зафіксовані ноги клієнта. Тут теж можна повертати і робити різні маніпуляції. Наприклад, повертати, згибати, нахиляти, можна також з рушничком. А тепер розберемося, що у нас є такий набор, який зручно з собою носити навіть до клієнта або до сусіда, або із кімнати в кімнату. Мобільний наш масажний інструмент. Отак легко його однією рукою носити. У нас тут цілий набор: валик, стіл, сумка та грибок. От він не займає багато місця, і ми детально роздивимося.
Це грибок і валик. Це сумка для зберігання та переноски. Я вам скажу цікаву річ. Перший, перший фільм Арнольда Шварценеггера був про те, що він був масажистом і ходив, як кажуть, по хатках з подібним столом. Це був його самий-самий перший фільм, який йому приніс славу уже в акторському просторі. Отак переносимо за ці дуже гарні, приємні на дотик ручки. Ми не нахиляємося спиною, а ми трошки присідаємо, і отак буде зручно ходити з масажним столом. Він має складну конструкцію і називається автомат. Автоматично все складається і автоматично все збирається. Защолочка чемоданного типу. Ми отак ставимо, щоб його розкрити, і будемо завжди оце ніжки, його ставити десь по центру кімнати або приміщення. То у нього ручки, а ставимо на ніжки. Оце внутрі така в нього конструкція. Троси. І оця конструкція робить його дуже легко, щоб він складався. Навіть якщо до вас прийдуть гості і треба покласти їх десь спати, то можна на масажному столі. Беремо за одну пару ніжок, відкриваємо, і за іншу. І ми бачимо, що троси потроху натягуються. Оце є секрет його розкладання. Вони бувають китайські з Д С П, а нашого українського виробництва вони з фанери. Якщо буде цікаво, можете написати мені, я скажу, де придбати. Посилені гарні столи з такого італійського матеріалу, приємного на дотик. Називається екошкіра. З таким гарним люверсом. Оце сюди людина лягає обличчям. І я рекомендую з двох частин стіл, не потрібно нічого більше зайвого. От так наша модель Інна показує, як лягати на ньому. Щоб зручно на ньому розташовуватися, треба розслабитися. Візьмемо валик, він під ніжки. Якщо Людина обличчям вниз. Отак валик розташований. Давайте трошки зробимо фізіологічну позу. Хай розслабиться людина у нас. Ніяких більше інструментів тут, підкладочок не потрібно. Уже у нас ножки трошки вище голови й буде венозний відтік. І дуже буде гарно почуватися. Дуже гарний люверс і валик. Отут ми працюємо, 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 і нам дуже гарно рухатися. Нема бічних ніяких речей. Стіл має прямокутну форму. Закруглення не потрібне, тому що я інтуїтивно відчуваю, де знаходяться мої руки. Розташування. Часто плутають косметичні столи і масажні. Оце справжній масажний стіл. В нього нічого зайвого немає. Міцний, ми біля нього будемо розташовуватись на чотири пальці, як я показую. Оце відстань, яку ми будемо витримувати. Біля нього ходимо паралельно, отак паралельно, і рухатимося вправо-вліво, витримуючи цю дистанцію, щоб і не лягати на клієнта і бути в такому гарному русі, паралельному. І тоді ми не буде у нас зайвого навантаження. Отак ми будемо рухатися від одної половинки до іншої. Шаг під шаг. Тут попрацювали, повернулися. Тепер у нас буде інша постанова. Це коли одна нога відходить назад, а передня згинається так, щоб видно було тільки великий палець передньої ноги. Задня нога буде пряма, і тоді наші рухи будуть без зайвого навантаження. Масажист працює всім тілом. Передня ніжка, вона контролює нахил вперед. Працюємо тільки вагою тіла. Ми немовби сидимо на чомусь і повертаємось, не задіючи п'яти. Легенько нахиляючись вперед, переносимо вагу. Задня ніжка, задня, кажу, яку животних, скажімо так. Задня це у нас буде завжди пряма. Це щоб легше було запам'ятати. Передня буде згибатися. Так, запам'ятали, як ніжки робимо вагою тіла. Заберемо валик і нашу модель перевернемо обличчям вгору. Тепер валик буде розташований під колінами. От коли людина лежить обличчям вгору, у нас тоді валик от тут знаходиться. Не забуваємо це. А ще в нас є така чудова річ, як грибок. Китайці до цього ще не дійшли, хоч вони такі розумні, але грибок у нас дуже міцно розташований у люверсі, і отут є гарна фізіологічна поза. Нічого ніде не ковзається. Столи бувають шириною шістдесят та сімдесят сантиметрів. Отак, ручки розташовуємо, ніжки. А це вже елементи мануальної терапії. Дивіться. Отак зручно працювати вагою тіла. Все, що ми робимо, буде дуже зручно на цьому столі, нічого зайвого, ніяких е, таких надлишкових елементів. Особливо, коли там регулюються ніжки по висоті. Стіл потрібно вибирати собі по висоті один раз. Ваш зріст вже не зміниться, ніхто вас вище або нижче не зробить. Тому, дивіться, так валик можна підложити. Я вам рекомендую, ніжки повинні бути одного розміру. Хочете нижче, зробили вам по замовленню нижче. Хочете вище, вище, але не треба, щоб вони регулювалися, тому що вони розхитуються, розпадаються і не ремонтуються. Особливо смішно, коли ніжки дерев'яні, то це вже зовсім слабі. Так що наш український виробник робить дуже гарно. Ще є під поперечок, можна покласти в деяких випадках і валик, і бувають ще напіввалики. Тому можемо і використовувати, наприклад, для того, щоб підняти поперековий відділ, валик. От так животик буде піднятий і також зменшується навантаження на поперековий відділ. Можна і так використовувати. Можна і напіввалик, але якщо немає, можна і рушничок. От масаж живота, животик відкрили і будемо працювати. Зараз візьмемо рушничок. І от, наприклад, ми накриваємо для комфорту, завертаємо верхню частину одежі і нижню з рушничком. От так у нас підготовлено до масажу живота. При піднята у нас животик, частина, яка, з якою ми будемо працювати. Також бажано взяти ще один рушничок. Давайте іще зверху зробимо таку комфортну конструкцію. Тепер можна взагалі працювати з закритими очима. Ось, будь ласка, у нас все піднято, гарно виважено. І отак як ніжки, так і ручки. У нас плечі тоді будуть розслаблені, буде, будемо працювати так званою плечовою ізоляцією. Тобто рухи наші будуть не в ліктях, а в лопатках. Так, забираємо нашу подушку валик. Так, накриваю клієнта.
Отак можна різноманітно працювати. Багато людей приходять на масаж, коли вони мають дуже велике перевантаження психіки. Отак два рази прогладили, і вже людині стало набагато легше. Це дуже гарне доповнення до масажних технік. Нам потрібно деякі вправи робити і для того, щоб клієнта, наприклад, покращити його амплітуду руху, об'єм руху. Робимо так на боку, от вам ще один елемент. Отак трошки прохрустіли. Дуже добре. От така конструкція, коли збоку. Це класика мануальної терапії. У мене навіть у підручнику тисяча дев'ятсот третього року є ці вправи, бокові ротації. Отак. Рушничок у мене завжди під рукою, я його використовую для різних цілей. Наприклад, отут розташую його над люверсом. Отак. Дивіться, і це буде петля Глісона, коли є такий хомутик і легенькі потягування знімають функціональні блоки шийного та за ним буде і грудного відділу. Дуже зручно. Отут, де люверс, туди можна класти свої руки та витягувати шию. Але нам потрібно ще буде стілець. Отак, звичайний офісний стілець і люверс дають нам можливість під вагою власного тіла, от сюди ручку ми будемо просовувати під вагою, робити вправи на витягування, на зменшення напруження вийної зв'язки. Тут є такі м'язи дуже ремінні, наприклад, парний м'яз, який дуже напружений. Грудино-ключично-соскоподібний м'яз парний теж дуже має велике напруження. Короткі екстензори, ті, що кивають головою нашою, теж можуть бути дуже напружені. І от такі вправи ми робимо на цьому чудовому столі. Отак беремо за голову і легенько до себе тягнемо, а, наприклад, правою рукою я від себе. От така діагональна гарна розтяжка. Декілька годин можна не заморюватися, коли обладнання виконує роль помічників. Стілець, масажний стол, рушнички.
Це наші інструменти. І отак трошки потягнемо. Вони повинні бути нам дуже до вподоби. Тому помаранчевий стіл дуже гарний, придає таку особливу нотку радості в нашу роботу. Так, отак стіл цей виглядає. Дуже гарна якість. Нагадую, український виробник в місті Полтава. Мені до вподоби те, що хлопці дуже піклуються за якість. Якщо ви будете купляти, гарантія пожиттєва. Так що якість гарантується. Дивіться, як легко складується. Також, якщо зняти там два, дві гаєчки, то можна його от в такому вигляді і на підлозі ще й кум, кумів своїх розташувати, якщо вони до вас прийшли в гості та залишаються на ніч. От дивіться, оці гаєчки знімаються, оцей тросик просто зніметься, дві секунди діла, та потрібен звичайний ключик. Так, ось дивіться. Отак він складується дуже легко. Тепер ми одним рухом застібочку робимо. Він дуже легенький, одинадцять-дванадцять кілограм важить, як кажуть, дуже плотна набивка. І там ще є посилення. Колись у нас, зараз я покажу, як на нього надівається сумка. У нас колись ми проводили експерименти, то на стіл ми порахували вагу тих людей, які лягали, чотириста тридцять кілограм. У нас був один хлопчик і там чи шість, чи сім дівчат лягли. Це була статична нагрузка, вони не гарцювали на ньому, але він спокійно витримав, і цей хлопчина купив собі цей стіл. Отак, дивіться. Наділи. Тепер, щоб замочки всі гарно рухалися. Так, сюди ж можна люверс, сюди можна грибок положити в люверс. Ось дивіться. Все лягає, все продумано. Це вам не китайські незрозумілі конструкції. У нас тут все зроблено для нашого порядку, для нашого комфорту. Це не косметичний стол. З косметичним столом він теж може бути, але його основна витримувати велике навантаження та бути, знаєте, як антицелюлітний масаж, це дуже сильне навантаження. Дівчатка витримують різні процедури динамічні, тому цей стол і спортсмени, він витримує дуже велику, так сказати, нагрузку. Ось так ми його оділи.
цей стіл, і тепер у нас готовий до роботи. Ну і валик зверху, і можна їхати до родичів, або до клієнтів, або і вдома собі так і розташувати. І гарний для ведення власного бізнесу. Дякую за увагу. До нових зустрічей!